Тим, хто пізнати добро допоміг.
Тим, хто відкрив для нас тайни доріг.
Тим, хто дарує нам крила щодня.
Тим, хто відкрив нам жагу до знання.
Тим, чия праця важка, непроста.
Тим, чиє слово добром пророста.
Тим, хто відкрив нам науки світання.
Наші святкові щирі вітання!
Любі друзі, щиро рада вас вітати з чудовим святом Днем Вчителя, з наступним Днем працівника професійно-технічної освіти. Освіта є незмінною цінністю в житті будь-якого суспільства, будь-якої освіченої людини. Саме викладачі, майстри виробничого навчання, вихователі нашого училища працюють над тим, щоб у наших вихованців сформувати і креативне мислення, і індивідуальність, і високі моральні якості громадянина, який радий жити в нашій вільній Україні. Хочу привітати і золотий фонд нашого училища. Це викладачі, педагоги, які вже не працюють, але саме вони створювали історію і реноме 26-го училища. Це такі особистості, як Лакінська, Іваніна, Пастріган, Мітановська, Комарова, Гордієнка, Кузнєцова, Ріканвальд, Оборотова, Гашевська, Мустафаєва, Криворучко, Якимішина. Шановні колеги-педагоги, хочу побажати вам сили, мужності, стійкості у цей непростий воєнний час і обов'язково віри у силу добра і світла.
Урочиста світла зала, вся у квітах кольорових, вона майже всіх зібрала, марші звуками бадьорих, бо училищу сьогодні 75 учбових років, воно житиме століття впевненим розмірним кроком. Кухарі, бортпровідниці, судові офіціанти, кожен має свою мрію, свій майбутній вірний шлях, хай лунає пісня лине, На всю неньку Україну, хай вітчизна багатіє і міцніє у віках.
Вчити в час епідемії.
Вчити під час війни.
Вчити онлайн.
Вчити в евакуаціях.
Вчити в сховищах.
Але вони тримаються. Якщо це не подвиг, то щось дуже на нього схоже.
Слава нашим освітянам!
Дарувати осінні квіти за щедрий дар, повний літній час. Зі святом вас, працівники освіти! Вітаємо від всього серця вас!
Скільки є професій в Україні на землі?
Перші кроки у житті дають нам вчителі.
Хоч сьогодні дуже неспокійний горизонт.
Ви тримаєте надійно весь освітній фронт.
Поки за наказом ворог тисне на курок.
Ви в онлайні змушені вести для нас урок.
Заради майбутнього, заради наших мрій.
На передовій освіти
ми тримаємо стрій!
Як же вас розкидало сьогодні по землі?
Хтось онлайн, хтось за кордоном, на фронті вчителі.
Навіть у важкий для нас і неспокійний час.
Наші дорогенькі, з Днем освіти вас!
Дорогі наші майстри, щиро вітаємо вас з професійним святом. Дякуємо за невтомну працю і великий талант.
За тепло сердець, за знання, за любов до нас, учнів.
Зичимо творчої наснаги, здоров'я вам, невичерпної енергії.
Креативу яскравих, успіхів, перемоги та миру.
Ми вам даруємо тепло сердець!
Но як же я хочу простого життя, спокійно і впевнено йти в майбуття.
І більше ніколи, ніколи, ніколи не будуть бомбити садочки і школи.
І більше не будуть лунати тривоги, а учні вітатимуть з Днем Перемоги.
Ми вас любимо!